Так, ну що, погнали? Всім привіт! Ви на каналі PUMA It's Me і я Puma. З назвою відео ви, напевно, зрозуміли, що це еко-відос. І сьогодні я поділюся з вами в такому інтересному вбранні. Я поділюся з вами своєю рутиною сортування. Це частіше все субота, точно вихідні. Раз на два тижні, раз на три тижні. Kind of this. І зараз я вам розповім, що як я роблю. Просто візьму вас з собою умовно в мою сортувальну суботу, в мій сортувальний ранок. На мене дивляться дві пари очей. I'm shy, Марчі, будь ласка, <laughs> не дивися. І якщо раптом ви почуєте якісь чавкання, цмокання, то це не я, це все вони. Тому беріть з мене приклад, заварюйте теж чай, сідайте і дивіться це відео. У мене сьогодні чорний чай з засушеною долькою апельсину. Who knows, скільки років, але... А почнемо з того, що я вже знімала відео на свій канал про те, як я сортую детально, як це відбувалося саме в нашій сім'ї з моєю сестрою. Я тримаю руку, бо тут буде це відео. Що, як ми там робили. І також Аня розповіла, як з цим все, як з цим всім в Німеччині, в Баварії, зокрема. Тож, почнімо. Як загалом я починаю свій день в сортувальну суботу? Я встаю, снідаю, чи то там збираюсь і починаю дозбирати всі свої пакетики з моїх інших пакетиків на кухні. Зараз на екрані ви можете бачити трохи те, як це відбувається для візуалізації. Не дуже <laughs> буду показувати свої о, місцини для сміття, тому що це не дуже красиво, скажімо так. А, хоча мені здається, що це достатньо fancy у мене. Я зробила максимально це зручно для себе. Я не маю там якихось спеціальних коробочок, які можна мати. Це просто коробка від великого пакунку з Мастерзу, просто якийсь пакет. І просто ще якийсь пакет з доставки. Ну, тобто, мені цього повністю вистачає. Треба просто відштовхуватися від своїх capabilities на кухні, чи де ви ще хочете сортувати своє сміття. Але, типу, якщо у вас сміття на кухні, то, скоріше за все, це повинно бути на кухні. Тож, а у мене є три пакети. Перший – це найбільший. Це все, що йде на досортування, плюс на спалювання, про це я розповім трохи пізніше. Другий – це макулатура. В макулатуру входять всі ці просто якісь папери, з зошитів, I don't know, з блокнотиків, і також всілякі різні штуки від доставок, типу там від піци, як такі прокартонені всередині штуки. І також те, що я розсортую на станції, тобто це тетрапак, пет, П П п'ять, кришечки, баночки, залізяки різні, там, типу, від, не знаю, якихось консервів, квасолі і всього такого запакованого, коротше. Я оце все збираю на кухні, собаки мені, звісно, допомагають постійно. Це не дуже приємний процес, мені відразу хочеться помити руки після цього, але я знаю, що я роблю, моя ціль, і я просто звикла до цього. Це не займає у мене екстра багато часу, але займає екстра багато місця. Але I live with that. Тож я, я це все збираю, ставлю в коридор і готуюся, <laughs> скажімо так, до відправки. Коли ми зустрінемося з мамою, я запакую всі свої пакети в її машину до тих пакетів, які вона вже має, і ми поїдемо на станцію. Також важливий поінт, окрім цих пакетів, які я сортую вдома, також я сортую біо сміття, тобто все те, яке сортується, переробляється, тобто це біо, всілякі там шкурки від бананів, все, що можна умовно лишити в природі, і воно саме переробиться. Це все, що я тільки що сказала. І я така андеграунд, що у мене вдома на балконі стоїть спеціальний контейнер, такий собі, що це, компост, скажімо так. І це я сортую окремо, ну, сортую, викидую просто, як і всі сміття, тільки не в бак на вулиці, а в свій персональний бак на балконі. Це все відбувається в пакеті, звичайно, який теж біо, тобто там з крохмалю або що. І засипаю туди трошки бакашів. Це kinda бактерії, які допомагають швидше всім цим продуктам перейти до кінцевої фази, коли вони вже стануть добривом. І ось ми їдемо з мамою на станцію. Станція знаходиться на Саперно-Слобідській. Це правий берег біля Звіринецької через міст, скажімо так. Я сортую на станції сортування, мені здається, одна з небагатьох в Києві, яка називається У Б С, це Україна без сміття. Про це я теж розповідала в попередньому відео. І це не та станція, яку, можливо, ви можете уявити. Там, типу, все dirty, nasty і все таке. Це <laughs> умовно сортувальна станція, I don't know, третьої хвилі. Все дуже зручно, красиво. Не забуваємо, що це все-таки не кав'ярня третьої хвилі і цілі у цього спота інші. Але як для сортувальної станції це просто ідеал. Там є все, що треба, і це все красиво.
Тож ми заходимо туди з нашими пакетами, і на станції є багато контейнерів, які підписані назвами відходів, тобто там пет, тетрапак, пе пе п'ять, чорний, без кольору, і всюди там також написані внизу приклади цього типу відходів. Тобто, якщо це тетрапак той же, це пакети від молока, конкретні, не всі, і там пакетики, коробочки такі від вершків тощо. Можна здавати з кришечками. Начебто це навіть зараз можна не мити, тобто ви просто закінчили це, закрутили, поклали собі в пакетик, куди ви складаєте все на сортування, і погнали. Насправді з роками це все розвинулося, я не знаю, стало набагато зручнішим. І ось ми це все розсортовуємо, такий у нас вайбик, іноді там можна зустріти котика, іноді не одного. На станції завжди достатньо людей, ну тобто, коли ми приходимо, частіше за все це десь, не знаю, до десяти людей, тобто не дуже багато, щоб там була якась товканка, але й не реально дуже сумна картина <laughs> з сортування сміття, що не може не тішити насправді. Ну і загалом цей процес у мене, як у досвідченої сортувальниці, займає, ну, десять хвилин максимум. Все ще залежить від того, скільки сміття у мене і скільки людей на станції. Також є люди, які допомагають, ну, умовно, консультанти, да, не умовно, а кон... Є консультанти, які саме там через це, щоб допомагати вам консультувати щодо ваших сортувальних питань. Я до сих пір цим користуюся, я до сих пір питаю. Слава Богу, не так часто м- реаренджать місцями різні типи відходів, щоб я шукала, думала, куди мені покласти це, а куди мені покласти це. Дуже тішить картина, коли приїжджають сім'ями, бусиками, вчать дітей своїх, як правильно сортувати. Тобто ця культура йде в маси потроху, і я, ну, не можу не радіти цьому, і око моє дуже радіє цьому. Точніше, два, тому що вони їх, слава Богу, два. І після того, як ми розсортували все своє сміття, яке можна було розсортувати, ми здаємо пакет великий на досортування слеш спалювання. Він коштує певний прайс, але абсолютно адекватний прайс, і ціна залежить від об'єму самого пакету. Тобто супер екологічно, плюс робите вклад kinda донат в саму станцію. Бо станція не <laughs> має ніякого заробітку по факту. Так як відходи насправді не так багато коштують, які можна переробити. Більше коштує те, як їх переробити. І після цього йде моя улюблена частина.
Кава. На цій сортувальній станції є кава-корнер і стор. Це, якщо чесно, вау, раніше такого не було. Я дуже цьому тішусь. В цьому магазинчику ви можете подивитися різні екотовари, там, типу, різні гелі, шампуні, які не тестуються на тваринах, і упаковка, пакування цих продуктів повністю переробляється, або її можна здати на сортування, от kinda щось таке. Різні приколи, kinda кави з грибами. І, до речі, цей бренд, який я побачила, кави з грибами в У Б С, саме завдяки цьому поінту він з'явився в ріплейсі. Тому що я побачила його там. І поки ми чекаємо на нашу каву та смаколики, ми що там ділимо, <laughs> обов'язково щось купимо. Дуже все cozy, дуже приємні люди там. Вони, ну, знають, чому вони там, насправді. І там є фільтр. Йоу. Трохи kinda маленький, як для мене, але яка ціна <laughs> такий фільтр, насправді? Але це прям вайбик. Типу, це реально рутина, як, не знаю, гуляти з песиками і йти, типу, за кавою, коли ти об'єднуєш корисне з приємним. Тож це була частина з фрагментами, щоб ви більше відчули цей вайбіс. А тепер я трошки розповім ще про саму станцію тет-а-тет. Знаєте, а я сортую сміття, I don't know, ну, мені здається, що довго. Два роки. Два роки, щоб саме я їздила на станцію, а сортування саме вдома почалося набагато раніше, ну, десь вісім років, напевно, якщо вже не більше. Так як це почала робити моя мама. А так як ми жили в одному просторі, ми дотримувалися цих правил. На початку це було складно, але зараз це просто рутина, яку я роблю. Це не займає реально багато часу. Просто на початку це, як і все нове, вимагає уваги, ресурсу, фокусу, що там ще, часу. <laughs> Але якби, якщо розуміти, де головна ціль і чому взагалі ми це робимо, люди, які сортують сміття, то це виправдовує все це. Я ніколи не зустрічала людину, яка сортує на тій самій станції, що я, або взагалі сортує сміття, окрім як kinda оці корнери, типу, які є посеред будинків для там якоїсь бази якоїсь. Але у мене була одна дивна ситуація.
яку, ну, насправді вона мене тішить. Зараз уже я це розумію. Якось на районі ми гуляли з друзями, сиділи в парку, і проходив хлопець і дуже уважно дивився на нас, без слів, і просто пройшов. І у нього був такий вигляд обличчя, не дуже дружній. Я думаю, окей, kinda, kinda окей. І наступного дня я поїхала на У Б з мамою, і я бачу того самого хлопця, який так само уважно на мене дивиться. Потім виявилося, ми ще раз побачилися на районі, розговорилися, виявляється те, що він тут живе. Абсолютно адекватна людина, просто у нього такий погляд. І він сортує сміття на тій самій станції, що і я. І він не має власного транспорту, він їздить на електричці з пакетами. Повага? Повага. Загалом, я не маю на меті зараз там вас запушити, надихнути, сортувати сміття. Я хочу розповісти класний контент, який може бути корисним комусь, хто, наприклад, в цьому уже зацікавлений. Я розумію, що це може бути складно, незручно, гидко, тому що це все-таки сміття, але сортувати це круто. Напевно, ніхто з нас не застане період, коли хвиля сміття умовна буде летіти нам в обличчя, але це йде, і цей факт ми не можемо уникати. Тож, я думаю, рано чи пізно ми всі до цього прийдемо. Точніше, вже йдемо. Всі ці пакетики біо в магазинах не просто так. І дуже багато чого переробляється, дуже багато чого приймають на станції, не тільки на цій, а загалом просто треба шукати, ну, треба знаходити, треба цікавитися. І якщо говорити саме про У Б С, дуже раджу просто зайти на їхній інстаграм і надихнутися, тому що насправді це більше як така корисна сторінка зі статтями, які послуги є в У Б С. Наприклад, корпоративна послуга «Зелений офіс». Ви можете влаштувати сортування сміття в офісі. За конкретну плату вас будуть навчати в якийсь час, будуть іти з вами в цьому процесі, допомагати, що куди кидати, забирати. Що звучить насправді дуже круто. Також, наприклад, якщо ви живете за Києвом в радіусі від... Що? Також, якщо ви живете за Києвом радіусом двадцять кілометрів від Києва, ви можете замовити бусик від України без сміття, до вас приїдуть, заберуть ваше сміття розсортоване. Також є капсули Києвом, такі маленькі, де ви можете розсортувати ваше сміття за підписку. Ви можете будь-коли за добу туди йти. Ви незалежні від роботи самої станції, наприклад. Також там якісь ніштяки, типу знижки в У Б С Shop, ще щось. Ну, це звучить офігенно, якщо чесно. А, і дуже полегшує kinda рутину сортування. Я більше до цього наразі ставлюся як розвага, тому що я сіла в машину, мене довезли, я розсортувала собі швиденько сміття, подивилася, як це роблять інші люди, надихнулася іншими людьми, подивилася на песиків собачок, бо туди можна з тваринами, випила гарної кави, з'їла щось смачненьке, а якщо ще хороша погода, то ми сидимо на вулиці і дивимося на цього здорового півня. Ну, і там такий затишок. І ми ж завжди маємо дуже приємні розмови з мамою в цей момент, тому що коли ви живете окремо, іноді це kinda складно зібратися. Або там часу немає, сил, не хочеться нав'язуватися. А тут, що їдемо сміття сортувати? Та, поїхали, все. <laughs> Вайбик там уже знайдеться в процесі. І після цього частіше все я їду ще кудись, проводити свій вихідний якось прикольно. Якась виставка, щось поїсти смачненьке. І отак проходить мій суботній день. Так, ну, наче я нічого не забула. Тому на цьому було все. Таке от коротеньке відео про мою сортувальну суботу. Я залишу інстаграм У Б С під цим відео. Заходіть, заходіть, заходьте, <laughs> дивіться, надихайтеся. Якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково питайте. У них, я не знаю, у мене в інстаграмі, підписуйтесь. Бо ніколи не соромно спитати, більш соромно, напевно, не спитати. І лишити все отак, як воно є, не поцікавитися і закинути те, що вас цікавить. А я з вами наразі прощаюся. Дякую вам за перегляд і до наступного відео. See ya! <laughs>